Медіапланування – це надзвичайно важлива складова в роботі будь-якого діджитал-маркетолога. Тобто це може робити сам спеціаліст, це може робити спеціаліст-медіапланер. Загалом це надзвичайно важлива частина роботи, оскільки ви визначаєте плани, визначаєте KPI і розумієте, куди ви рухаєтесь і чого ви маєте досягнути. Медіапланування є настільки важливою складовою, що загалом в медіаагентствах його виділяють навіть в окрему таку посаду, і вона надзвичайно важлива, відіграє надзвичайно важливу роль. Отже, ви, звичайно, можете запускати рекламну кампанію без медіаплану, але це так само, як їхати в дорогу, не знаючи кінцевої точки. Тобто це обов'язково. Він може бути складніший, може бути простіший, та, медіаплан, може бути з більшою кількістю показників, може бути лише з базовими показниками, але він має бути. Загалом процес медіапланування, він в себе включає такі основні етапи і фактори. Це аналіз ринку конкурентів за допомогою відкритих джерел. Ми з вами проходили, та ми вже вчилися, як користуватися Google Trends для того, щоб визначити основні тренди, популярні пошукові запити, сезонність і так далі. SimilarWeb для того, щоб проаналізувати ваш сайт, трафік на сайт, сайти конкурентів. Звичайно, якщо це ваш проект, ви можете визначити за допомогою Google Аналітики інформацію. Якщо ви запускаєте якийсь новий товар, новий продукт або новий сайт з нуля, то для вас цікава інформація про конкурентів, які джерела трафіку вони залучають, які соціальні мережі використовують, і аналіз там за допомогою Facebook Ad Library, їхню активність в соціальних мережах та багато інших програм. Загалом, якщо, звичайно, це ваш проект, ви працюєте над ним, то краще за вас ваш ринок, ваших конкурентів, вашого клієнта не знає ніхто. Якщо ви працюєте, надаєте послуги комусь, певному там рекламодавцю, то, звичайно, він готує для вас бриф і дає вам інформацію про те, яка його ключова цільова аудиторія, хто вони, його клієнти, там, де він хоче розміщуватися, тобто якусь вводну інформацію він дає. Ви вже як спеціаліст можете йому рекомендувати, як краще, як профі ви знаєте краще, тому що не завжди користувач, клієнт знає краще, як цю аудиторію охопити для того, щоб досягнути тих цілей, які ставить перед вами рекламодавець. Але ось ці інструменти варто використовувати.
Далі це аналіз цільової аудиторії. Знову ж таки, повертаюся. Це демографічні показники, це вік, стать, сімейний стан, професія, дохід, місце проживання. Тобто, по факту, вам рекламодавець може сказати, там, моя аудиторія – це, наприклад, там, жінки в віці там, 25-45 років, з там, середнім доходом, активні, там, проживають, наприклад, в великих містах і так далі. Тобто він вам не скаже конкретно назви міст, там, чітко аудиторію, все. Тобто він може описати загально, а ви вже визначаєте, наприклад, активні жінки, значить, вони десь працюють, тобто ким вони можуть працювати, щоб там рівень доходу високий, значить, яка в них має бути професія, для того, що забезпечує високий рівень доходу. Там вже глибше, це вже ваша робота, але загальну інформацію для розуміння цільової аудиторії ви говорите клієнту. Клієнт, якщо він залучений в свій проект, в нього є цей портрет, в нього є вже напрацювання і розуміння, хто його клієнт. Потреби цільової аудиторії і болі, які має вирішувати цей продукт або послугу, яку пропонує безпосередньо рекламодавець. Знову ж таки, що він хоче донести клієнту, які цільові, які конкурентні переваги, яка унікальність даного продукту, послуги, це теж вам скаже клієнт. Ви можете йому підказати, допомогти, ви можете збоку побачити щось те, що не знає клієнт. Але загалом, знову ж таки, коли людина створює цей товар, послугу, вона в цьому постійно перебуває, в цьому процесі, вона має знати цей товар. І кожен успішний бізнес, успішний підприємець, він знає свій товар. Далі поведінкові характеристики клієнта, да? Де він проводить час, чим він користується. Він заходить в інтернет з Wi-Fi чи, можливо, з мобільного телефону. Так? Тобто він може використовувати інтернет, їдучи на роботу, з роботи, в обідню перерву, відповідно, це, скоріш за все, мобільний інтернет. Можливо, вдома, в вечірній час. Цю інформацію ми ж теж можемо брати з аналітики, ми бачимо, коли там відбуваються найчастіше продажі, в який час дня. Відповідно, ось ці моменти теж треба аналізувати. Якщо це не новий товар, якщо це не новий продукт і не новий, тобто ця інформація вже є, ви її можете опрацьовувати і на основі неї робити висновки і планувати. Індивідуальні характеристики, та, тобто чим займається людина, має тварин, не має, змінила, пам'ятаєте, да, ми з вами дивилися в Google Ads, там, нещодавно переїхали, знімає житло або здає житло в оренду. Чим ця людина цікавиться, це теж дуже важливо, це теж її характеризує певним чином. Емоції, які впливають на клієнта, та, тобто, якщо це клієнт, відповідно, якщо ви пропонуєте якийсь продукт емоційний, та, якась там, який там може бути куплений в результаті емоційної покупки, тоді, звичайно, і створюючи креативи, вам потрібно робити акцент на емоцію. Якщо це наприклад, якийсь там товар для бізнесу, відповідно, тоді він має бути більш стриманий. Тобто це все потрібно визначати, і медіапланери вони можуть рекомендувати, тобто як краще, клієнт може з вами радитися, який краще ролик запустити, з яким таймінгом, да? Тобто 6 секунд, чи 15, чи 20. Тобто це все теж медіапланери можуть рекомендувати, теж вони базуються на певних даних. Якщо ви спеціаліст, ви працюєте з багатьма проектами, у вас може бути якась там узагальнена інформація. Зрозуміло, що ви не можете сказати, там, от, наприклад, ви там працюєте умовно там, з клієнтом там, Samsung, наприклад, і сказати, от в Samsung так, а в iPhone так. Ну, ви так не можете сказати, але усереднено, якщо у вас є якісь дані по загальним трендам, ви цю інформацію можете надавати клієнту і рекомендувати як краще, як рекомендує Google, Facebook і так далі. Звичайно, переваги і можливості, які дає товар, послуга, оскільки ця вся інформація має бути використана в рекламному повідомленні. Та неважливо, чи це який це тип реклами, чи це соцмережі, чи це Google, чи це YouTube, немає значення. Це оголошення має спонукати користувача купити, скористатися, зацікавити в будь-якому разі, якою б не була ціль, воно має вас виокремити серед інших, і воно має показати ваші переваги в порівнянні з конкурентами. Окрім цього, дуже важливим є проведення SWOT-аналізу, визначення сильних, слабких сторін, можливостей і загроз. Цей момент, він теж використовується в процесі розробки стратегії. Це дуже важливо, оскільки, наприклад, виведення товару не в той час, воно може негативно вплинути на результати рекламної кампанії. Також ви розумієте, якщо, наприклад, ви виходите з товаром там в грудні, то є загроза, і це, скоріш за все, так і буде, зростання ціни за рекламу. Ви можете розуміти, які ваші слабкі сторони, які ваші сильні сторони. Відповідно, вам потрібно робити акценти саме на ваші сильні сторони і використовувати ті можливості, які дають рекламні кампанії, ті чи інші цілі і так далі. Окрім цього, потрібно визначати кінцеві цілі. Відповідно, вам рекламодавець ставить ціль, що він хоче там, забезпечити максимум трафіку на сайт. Окей. Або охопити максимальну кількість користувачів. Тобто все в відповідності, да, до воронки продаж, про яку ми з вами теж раніше говорили. Або отримати продажі. Відповідно, може бути, для досягнення продажів вам потрібно використати усі види рекламних кампаній. Спочатку охопити, розказати про товар, залучити трафік на сайт і потім, ну, в хорошому сенсі змусити користувачів здійснити покупку на сайті. Ось ці всі моменти потрібно визначити. Якщо вам, як по факту спеціалісту, клієнт ставить задачу там збільшити трафік, але це там no name, то без охоплення, без рекламних кампаній на отримання трафіку вам не обійтися. І вам це потрібно обґрунтувати клієнту і пояснити, чому саме, що вам потрібно побудувати воронку продажів для того, щоб забезпечити максимум продажів. Також, звичайно, це визначення бюджету. Дуже часто, в принципі, рекламодавці, вони говорять, який бюджет вони готові використати, але вони також готові слухати клієнт, профі, да, спеціаліста, який їм може порадити, що там в рамках даного бюджету ми можемо отримати результату 0, ну, наприклад, да. Або можемо порекомендувати там більший бюджет, або, знову ж таки, можуть бути варіанти, що ви можете порекомендувати і менший бюджет, якщо у вас, наприклад, невелика цільова аудиторія. Звичайно, ви можете цей весь бюджет злити, але це може бути досягнуто за рахунок збільшення ціни, там за клік, наприклад, або за транзакцію, але це не буде говорити про ефективність вашої кампанії. Також ви аналізуєте і канали, які використовують ваші конкуренти, і в рамках ось цього бюджету, який вам дає рекламодавець або який ви плануєте, ви його розподіляєте між різними типами рекламних кампаній для того, щоб отримати і досягнути тих цілей, які перед вами стоять. Знову ж таки, бюджет розподіляється в відповідності до розробленого медіаплану. Медіаплани можуть розроблятися на місяць, на 3 місяці, там, на півроку або на рік. Відповідно, медіаплан – це не є якась статичний документ, в нього можна вносити зміни. Він відображає планові показники, фактичні показники. Саме тому і суть його, що в процесі роботи ви бачите, яких цілей ви досягаєте, яких показників ви отримаєте, і ви можете вносити зміни. Якщо ви, наприклад, бачите, що ви щось там недоотримуєте, ви можете змінювати там цільову, ви можете змінити аудиторію розміщення і так далі. Загалом він медіаплан дуже такий гнучкий інструмент, універсального шаблону не існує, тобто зрозуміло, якщо це великі рекламодавці, він може бути і містити в собі надзвичайно велику кількість даних. Якщо це менші рекламодавці, він може бути такий базовий, містити маленьку кількість даних. Тобто, да, умовно, якщо ми запускаємо на трафік, які ключові показники? Це кількість кліків, ціна за клік і CTR. Там, якщо ми запускаємо на охоплення, покази, охоплення, CPM, да, ціна за 1000 показів. Частота ще, да, тобто скільки разів клієнт бачив нашу рекламу. Пам'ятаєте, да, я вам говорила, що частота дуже важлива для того, якщо ви показуєте клієнту рекламу там один-два рази, він її бачить, він її може не запам'ятати в цьому величезному об'ємі інформації, він навіть може не згадати, що він її бачив. Там такий базово, найкраще, там, для того, щоб запам'ятати, частота має бути там 3+, там, 4-5 разів. Якщо користувач бачить рекламу, висока ймовірність, що він її все-таки запам'ятає. Ось ці всі моменти потрібно враховувати. Якщо ви вже бачите, що ваша реклама виходить за межі цієї частоти, там 6-7, ви розумієте, що вона вже може клієнту набридати, і він може просто вже формувати негативне ставлення до вашого бренду, товару і так далі. Тобто ці моменти потрібно враховувати. Відповідно, максимально легко ви визначаєте канал, де ви розміщуєте рекламу, визначаєте цілі рекламної кампанії, визначаєте аудиторії, на які ви розміщуєтеся, там, матеріали, там, чи це буде, наприклад, якщо це там, GDN, там, це буде банер, гіфка, відео і так далі. І визначаєте період роботи рекламної кампанії і ключові показники. Перевагами створення медіаплану для агентства це є те, що ви показуєте свою ефективність безпосередньо в цих цифрах, які можна обґрунтувати. Клієнт розуміє, наскільки добре агентство розуміє тематику проекту, ринок, цільову аудиторію, оцінює ризики, ресурси. І всім сторонам це спрощує прогноз бюджету, результатів діяльності і розподілу бюджету між ефективними або менш ефективними каналами. Що стосується ризиків, то створення медіаплану або, скажімо так, не створення медіаплану, воно приводить до того, що спеціалісту все доведеться тримати в голові. Тобто, знову ж вертаюся, якщо це там якась одна рекламна кампанія на взаємодію, то окей. Якщо це там і пошук, і GDN, і YouTube, і там Facebook, Instagram, розподілення, а ще, можливо, TikTok, Twitter і так далі, тоді, звичайно, вам це нереально тримати в голові. Незрозуміло, виконуєте ви ті дані чи не виконуєте, досягаєте ви цілі чи не досягаєте. Це все у вас є в файлику, ви зайшли, все подивилися, все окей. Ще можна робити вигрузки, там, ми ж з вами там поговоримо про дашборди, куди можна вигружати дані, де все буде в одному місці в вигляді графіків, і все. Все дуже просто і легко, і не потрібно там кожного дня заходити, перераховувати цю інформацію, аналізувати, бо у вас все буде візуалізовано, ви це все будете бачити. Ускладнена комунікація щодо результатів роботи з колегами та клієнтом. Та якщо ви один працюєте, теж окей, а якщо є різні відділи, якщо вас там запитують, а як працює, дай мені ту інформацію чи іншу. Ось це все без медіаплану дуже важко.
І важко спланувати бюджет на майбутнє. Ви так можете просто злити бюджет, там кампанію, наприклад, ви запустили там на 3 місяці, вона пропрацювала 3 місяці, через 3 місяці ви бачите, що ой, а тут щось нам не сподобалось, а це спрацювало не так, як ми хотіли би, але в нас нема плану, тобто ми не знали, що ми хотіли. Воно собі працювало, ми нічого не вносили, ми не знали, куди ми йдемо, ми йшли просто кудись, і от ми прийшли зараз в дану точку. Тому медіаплан – це якраз цей момент, який вам показує, куди ви маєте дійти з точки А, в яку точку Б і чого досягнути в цій точці Б. Ось тому це дуже важливо. Є дуже багато показників, які відслідковують. Дуже часто, окрім ось так, як тут зображено, та, тобто тут план-факт, що варто додавати відсоток виконання, та, тобто це ми бачите, там перевиконали чи недовиконали план. Але загалом ключове – це план-факт. Ви можете там показати відсоток, можете показати різницю. Тобто це вже, знову ж таки, такий варіативний інструмент медіаплан, тому ці дані можна вносити. Які ключові показники треба знати, від яких відштовхуватись, які аналізувати? Бюджет. Це сума витрат протягом певного періоду. Кожного разу, коли ми вивчали рекламні кампанії в Фейсбуці чи там в Гуглі, я вам наголошувала, що потрібно ставити дату початку та закінчення рекламної кампанії. Якщо це, наприклад, Фейсбук, то ставити обмеження по затратам. Загалом в Гуглі теж можна там скрипти додавати, але це трошки складніше, для того, щоб рекламна кампанія стопилась, коли вам потрібно при певних затратах бюджету. А це дуже важливо, тому для того, щоб не перетратити бюджет, щоб бути в рамках бюджету. Плюс інший момент, якщо ви не дотрачаєте бюджет, це ж теж проблема. Це так само, як з бюджетом держави, профіцит – це теж окей, але якщо він не витрачається, якщо він не інвестується, це теж погано. Це говорить про неефективність використання коштів. Тому тут дуже важливо, та, щоб максимально витратити бюджет і максимально витратити його ефективно. Покази – це скільки разів ваша реклама показувалась користувачам. Чи це в соцмережах, чи це в Гуглі, чи будь-де, де ви її розміщуєте. CPM – це середня ціна за 1000 показів. Скільки ви платите, по суті, за 1000 показів. Вона вимірюється саме в вартості 1000 показів. CTR показує співвідношення між кількістю кліків і кількістю показів, виражене у відсотках. Знову ж таки, наголошено на тому, що це такий якісний показник, це говорить про те, наскільки ваша реклама цікава. Чи хочеться і чи клікає користувач на вашу рекламу після того, як він її побачив. Середня ціна за клік – це скільки ви платите як рекламодавець за клік. Тобто, скільки коштує вам один клік по рекламі. Знову ж таки, хочу сказати, ще раз наголосити <clears throat> на тому, що Не всі кліки перетворюються в сеанс або в користувачів на сайті. Це дуже важливо. На це можуть впливати дуже багато факторів. В соцмережах може там або там десь в іншій рекламі клієнт клікнути на рекламу, але не перейти на сайт. Тобто клік буде, а трафіку на сайті не буде. Також на це може впливати тривалість завантаження сторінки. Якщо ваша сторінка дуже довго завантажиться, сайт перевантажений або сервер, або ще щось інше, то тоді користувачі не будуть чекати. Тобто ось ви будете мати умовно там 100 кліків, але там користувачі не дочікуються і не переходять на ваш сайт, і там умовно 10 користувачів на сайті. Тоді вам потрібно аналізувати, а що, чому так? Чому користувачі клікають на рекламу, але на сайт не переходять? Можливо, дійсно, це момент із тривалістю завантаження сторінки, можливо, інші фактори. І ці всі моменти потрібно аналізувати. Тому теж варто створювати медіаплан, додавати різні показники і їх, знову ж таки, аналізувати і досліджувати в процесі роботи рекламної кампанії. Унікальні користувачі або охоплення – це кількість осіб, безпосередньо, які бачили вашу рекламу. Тобто покази – це загалом скільки реклама показувалась, а користувачі – це саме ті конкретно унікальні користувачі, які бачили рекламу. Тобто там я, ви, ну, кожна окрема людина. Середня частота показу – це скільки разів кожен унікальний користувач бачив рекламу. Те, що я вам говорила, та? Тобто оптимально там 3, 4, 5 разів, особливо більше не потрібно. Знову ж таки, звичайно, якщо ваша реклама там працює протягом тривалого періоду часу, там 3-4 місяці, то зрозуміло, що частота буде вища. Якщо ви запускаєте рекламу на тиждень і два, то частота 7 – це буде занадто. Тобто людина буде хвилюватися, вона їй буде набридати і нервувати. Я думаю, що ви самі можете навіть з власного досвіду на це звернути увагу. Коли ви там заходите в YouTube, і вам одне й те саме оголошення кожного разу показується по 10 разів, щоразу, як ви тільки зайшли в YouTube, і це не ок. Це не сприяє для того, щоб ви там купили умовно цей курс якийсь там або щось інше. Показник переглядів. Це стосується вже реклами на YouTube, якщо ви запускаєте, відповідно, це скільки переглядів було вашого відео. Перегляд, він зараховується тоді, коли людина переглянула відео протягом 30 секунд повністю або повністю, якщо там ваше оголошення відео 15 секунд, то відповідно 15 секунд. Але якщо ви запускаєте в рекламу якесь довге відео, то для того, щоб зарахувався перегляд, то користувач має його переглянути мінімум 30 секунд.
Відео бувають різні, знову ж таки, та, там це може бути, як ми з вами говорили, це можуть бути 6-секундні відео, які не можна пропустити, 15-20-секундні відео можна запускати unskip, тобто які не можна пропустити, або ті, які можна пропустити. Ті відео, які можна пропустити, можуть бути там більшої тривалості. Ось якраз по ним ось цей момент перегляду зараховується, якщо їх переглянули 30 секунд. Середня ціна CPV – це ціна за один перегляд, скільки ви заплатите за один перегляд користувача. Коефіцієнт переглядів – то це співвідношення між <clears throat> кількістю переглядів вашого відео у відношенні до того, скільки разів ваша реклама, ваше відео показувалось користувачам. Конверсії, тобто це цільові дії, та, які на сайті, в залежності від того, під яку цільову дію ви налаштовуєте вашу рекламу. Це може бути там purchase, покупки, та може бути там, знову ж вернусь, додавання в корзину, або якісь активні дії, нажимання на якусь кнопку на сайті, там, дзвінок і так далі. Вартість конверсії, скільки ви платите за конверсію, і коефіцієнт конверсії – це співвідношення між кількістю отриманих конверсій, цих цільових дій, під які ви налаштовуєтесь, до кількості кліків. Тобто скільки людей, які клікнули по вашій рекламі, зробили цільову дію на сайті. Насправді, я ж кажу, цих показників є ще більше. Ми можемо поговорити, що ще є в соціальних мережах такий показник, як показник взаємодії, да, тобто скільки людей там клікають, лайкають, репостять і так далі, коментують ваші оголошення. Відповідно, ціна CPI, да, за взаємодію і так далі. Показників насправді дуже багато, все залежить від вашого рекламодавця. Чим більше рекламодавець, тим більше показників ви будете відслідковувати, аналізувати і приймати рішення на основі отриманих даних. Я підготувала такий невеличкий файлик, туди додала ось ці ключові показники і фактично, як вони можуть бути розраховані. Бюджет, покази, ціна за 1000 показів, кліки, CPC, ціна за клік CTR, охоплення, частота, взаємодії. Ви зразу розумієте, та, що взаємодія вона стосується соціальних мереж, в Google Search і там в GDN, наприклад, немає даних показників, конверсії, CPA. Тобто ви можете відслідковувати, наприклад, якщо ви запускаєте рекламну кампанію на трафік, на кліки, ви можете відслідковувати паралельно і аналізувати також і конверсії, але ви розумієте, що це не основна ціль. Тобто це у вас похідна ціль, тому що якщо ви запускаєте на кліки рекламу, то все-таки система буде оптимізуватись таким чином, щоб забезпечити отримання максимальної кількості кліків. Ось, але похідна у вас може бути конверсія. CPA – це кількість конверсій, CR – це співвідношення, це коефіцієнт конверсії між кількістю конверсій і кліками. ROAS – це По факту рентабельність, та, тобто це співвідношення між отриманим прибутком і вкладеннями в рекламу. Та? Тобто він розраховується як прибуток, виручка, яку ви отримуєте в результаті рекламної кампанії, поділена на бюджет, затрачений на дану рекламну кампанію. Знову ж таки, повертаюся до того, що це досить обмежений перелік показників, і їх, можливо, не всі потрібно відслідковувати в рамках тих рекламних кампаній, з якими ви будете працювати. Хоча, що стосується e-commerce, та, то, звичайно, і ROAS, і прибуток дуже важливі показники, хоча їх спрогнозувати дуже важко. Ви можете робити на основі екстраполяції там, даних з минулого, ось, але їх визначити дуже важко. В цілому, в мене все. Потрібно, знову ж таки, якщо ви думаєте або вважали помилково, що маркетинг – це там суперкреативна професія, яка не потребує знань з математики, то насправді, на мій погляд, з власного досвіду роботи в маркетингу, якраз математики, аналітики, всяких досліджень і так далі, тут дуже багато. Дуже багато потрібно аналізувати, робити висновки на основі там певних якихось логічних зв'язків і так далі. Тому це дуже важлива складова роботи маркетолога. Навіть якщо ви креативщик, навіть якщо ви створюєте креативи, ви маєте вміти проаналізувати, який креатив краще спрацював в попередньому, для того, щоб розробити креатив не просто креатив заради креативу, та? Тому що, знову ж вернусь до того, якщо ви працюєте з великими брендами, то створення креативу буде коштувати рекламодавцю дуже багато коштів. Ось, а він має працювати і він має базуватися, його концепція на певних даних, на тому, що люблять клієнти, чим вони цікавляться, на що вони краще реагують, що їх чіпляє, на що потрібно, скажімо так, <laughs> натиснути вашому рекламному оголошенні для того, щоб ваш користувач, ваш клієнт потенційно звернув на вашу увагу і здійснив ту дію, яку ви там ставите ціллю вашої рекламної кампанії. Даних дуже багато для аналізу, можливостей аналізувати надзвичайно багато, інформації дуже багато, але ці можливості аналізу і дозволяють забезпечити високу ефективність рекламних кампаній, якщо вона дійсно базується на ґрунтовному аналізі даних. Тому не ігноруйте в жодному разі ні медіапланування, ні аналіз, оскільки це великою мірою забезпечить саме ефективність роботи ваших рекламних кампаній і забезпечить результат вам, або, якщо ви надаєте послуги, то рекламодавцю. В цілому, у мене сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.